Щоб малюки були здоровими. На Львівщині, як і у всьому світі, відзначають тиждень грудного годування. Майбутніх і теперішніх мам вчать, як правильно годувати немовлят у Львівському перинатальному центрі.
Останнім часом годувати немовлят грудьми знову стає модним. Медики стверджують, грудне молоко є повноцінним харчуванням для новонароджених. Воно забезпечує немовля усіма необхідними поживними речовинами та формує імунітет дитини.
В нашій установі ми цю роботу проводимо вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобто через пару років ми будемо вже теж мати своє двадцятиліття. Я думаю, що нам потрібно про це говорити, не дивлячись на такий довгий тривалий період, тому що приходять нові молоді покоління, формуються нові подружні пари і вступають в свою роль нові мами, і ми мусимо кожну маму навчати грудному вигодовуванню.
Грудне вигодовування є корисним і для здоров'я матері. Воно полегшує протікання післяродового періоду та дозволяє більше часу спілкуватись із немовлям.
За даними наукових досліджень, проведених в Африці, грудного молока вистачає для того, щоб забезпечити потребу у воді для дитини. І тому, годуючи дитину грудним молоком, дитина отримує все для неї необхідно, а крім того, вона має таку величезну, дуже гарну можливість психоемоційного спілкування з мамою, постійного психологічного спілкування з мамою.
Ті часи, коли немовлят приносили мамам тільки в години годування, давно в минулому. Зараз усі новонароджені перебувають поруч із своїми матерями. Молода мама Катерина задоволена тим, що її донечка завжди поруч. Дитину також вирішила годувати груддю. Каже, за період у лікарні набралась досвіду. Вдома їй уже буде значно легше.
Спочатку я думала, що це буде незручно, бо я не висплюсь. Але я тепер знаю, як доглядати за дитиною, приїду додому і вже буду досвідчена. Допомагають медсестри, якщо щось незрозуміло. Є можливість спитати, тобто я прийду додому і буду знати, що робити з дитинкою.
Успішне грудне вигодовування називають ефектом довіри. Якщо мати глибоко вірить, що може забезпечити свою дитину грудним молоком, то навіть стикаючись із різноманітними проблемами чи стресовими ситуаціями, успішно їх долає. Мирослава Вайда, Андрій Сладков, Вісник.